Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо на продаж квартиру сто сімдесят чотири тисячі євро за шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Ми тільки що бачили спальню, заходимо зараз в санвузол. Квартира, в принципі, з ремонтом, робили його два роки тому, продається, на жаль, без меблів, можна там розмовляти щось, можливо, залишуть. Що мені подобається, що це район Патраїкс, для мене один із найулюбленіших районів міста Valencia. Так, давайте подивимося, що в нас є ще. Кухня невеликого розміру, але теж видно, що все, в принципі, в хорошому стані. Нічого міняти не потрібно. Докупимо якісь тільки речі і все. Більше нічого такого не потрібно робити в цій квартирі. Рухаємося далі до вітальні. Ми маємо ось таку вітальню, вхідна зона, одразу переходить до неї. Маємо вмонтовані шафи, тут якесь місце для дивану. Так, і ось так виглядає наша квартира. Також давайте подивимось на спільну терасу, дуже багато місця, можна тут щось розташувати. І, до речі, квартира знаходиться на шостому поверсі. В принципі, ми можемо сказати, що якусь частину тераси ми маємо своєї. Дуже цікаво, навіть вони розташували такий столик. Ось так виглядає вхід до нашого будинку, під'їзд, є два ліфти і він теж відремонтований. І ось так виглядає наш будинок ззовні.